Вітаю, мої хороші! Сьогодні до нашого ефіру долучається гостя, яка неодноразово бачила те, що не побачив ніхто. Її розклади збуваються із точністю, і це Тетяна Гай.
Хочу поговорити про 9 травня, про яке ми обіцяли нашим глядачам. Зокрема, що готує насправді Росія, чи готують вони якісь провокації саме на цей день?
Так, всім вітання, мої хороші глядачі Астрофеномена. Вітання, Маріанно. Давайте подивимося, чи є в загальному, чи є загрози якихось провокацій чи ударів від ворога саме на 9 травня. Ексклюзивно дивлюся це питання для вашого каналу сьогодні вперше. О, нехороші карти, четвірка мечів, паж мечів, паж жезлів. Тобто ворог хоче зробити якісь провокації і хоче принести по правосуддю в Україну якісь смерті, смерті серед цивільного населення. Але я не бачу, щоб це були удари саме якимись чи ракетами, чи шахедами. Тут скоріше мені йдеться і про їхній задум по карті місяця через якісь провокації, які будуть здійснені саме в цей день. Але я не бачу, щоб це загроза якихось ударів по Україні.
Тетяно, чи які міста України знаходяться на сьогоднішній день під найбільшою загрозою обстрілів в найближчі тижні?
О, Маріаночко, завжди кажу, дуже важко зараз дивитися ворога взагалі на тижні. Тут можна дивитися лічені дні, тому що дивитися тижні важко, тому що ворог постійно змінює плани, ворог постійно там одні міста відтягує, і тому дуже там інші якісь переносить, і тому дуже важко продивитися якісь міста. Але зараз давайте спробуємо відчути Київ, швидкий удар, Львів, загроза не відійшла, Одеса, Харків. І кажуть, що будуть ще якісь міста, які от зараз одні сили говорять, що будуть ще якісь міста, які найменше зазнавали ударів. Ще чомусь іде Кропивницький, там взагалі якийсь прильот. Це якщо взяти до 8, ой, до 9 травня, тому що от я якось бачу, що йде небезпека до 7, І потім іде якось так, як тиша маленька, і потім знову удари. Ось так мені показує. От п'яте, шосте, сьоме, три небезпечні дні для всієї України. Причому вони будуть бити якось і вдень, і вночі. Тобто нема такого, знаєте, як ми там пережили нічну атаку, вже трошки там видихнули. Іде якось одні міста вдень, другі вночі. Тобто кажуть мені сили, нема спокою від ворога.
Дякую, Тетяно, за попередження. 3 кілометри від Дніпропетровщини ворог. Чи зможемо ми відбити цей наступ?
Знаєте, що зараз мені йде інформація, хочуть показати про хоча б до 9 травня, про хоча б якісь свої перемоги. <clears throat> Адже все ж таки 3 роки, більше 3 років повномасштабного, а друга армія світу не змогла реалізувати свої плани в повній мірі, так як того бажала. Тому зараз потрібно показати якісь перемоги. Зараз там дуже важко. Тут, бачите, знову от і карти підтверджують: страшний суд, королева мечів, король пентаклів, використання, знаєте, як то кажуть, тяжкої артилерії на тому напрямку. Швидко, швидко діють. Але я не бачу, щоб вони просунулися вперед і щоб вони зайшли на Запорізьку. О, боже, бачите, Запорізька область пішла. Треба продивитися, що там таке, тому що я не даремно так сказала. Щоб ворог просунувся, щоб ворог зайшов. Боже, знов Запорізька область. Ви бачите чи ні, Мар'яночка, давайте зараз передивимося це і подивимося, що ж там на Запорізькій області, тому що щось іде, прям інформація йде, перебиває. На рахунок, дивіться, не хвилюйтеся, на рахунок Дніпропетровської області не вдасться російській армії от якби присвоїти такий трофей собі і сказати, що ми зайшли в цю область, ось, і до 9 травня ми це здійснили. Не вдасться їм цього зробити, не дивлячись на те, наскільки справді є важкою там ситуація і наскільки там дійсно важко нашим воїнам.
Ну і пропоную подивитися, що ж там буде із в Запоріжжі, в Запорізькій області, чого очікувати.
Колесо фортуни повертається до нас там і не через удари, розумієте, карта зірки, колесо фортуни, а через якісь домовленості, що ворог має залишити цю область. І це вже як відбувається потаємно, зміна, трансформація. Бачите, карта смерті і карта іде у нас місяць, що означає обнулення, те, чого ми не бачимо. Але я вам хочу сказати, що це хороші новини.
Саме по Запорізькій області це хороші новини. Тут карти показують, чому знову, тому що певний час в Запоріжжі було відносне затишшя, так, ну були шахедні атаки, але там не було так жахливо, як, наприклад, взимку було, так, в кінці зими, початок весни. Зараз цього нема, але чому ворог знову по п'ятірці жезлів почав атакувати, щоб відвернути увагу від чогось? Створити ілюзію, що там нічого не змінюється і ворог лишається на своїх позиціях. Але це далеко не так, Мар'яночко. Це далеко не так, і ці новини, і це, що я бачу зараз по картах стосовно Запорізької області, ви знаєте, мене радує.
Тетяна, обмін полонених на 9 травня, наскільки він можливий і чи варто очікувати його?
Я дивилася, бачила, що до 9-10 травня буде обмін військовополоненими, дуже великий обмін. Давайте подивимося, чи не програлося, чи нічого не відмінилось, чи нічого в планах не змінилося. Чи буде обмін полоненими? Дивіться, показує такі красиві, такі хороші карти. Король чаш, трійка чаш і закохані. Тобто будемо щось святкувати, будемо чомусь радіти. І якщо ми питаємо це про військовополонених, то так, дійсно буде цей обмін. От перший, тому що я бачила два великих обмін живими і один, на жаль, на щиті в травні. І я бачу, що воно не програлося. Мені навіть от іде 7-8.
Пропоную також подивитись про документ про копалини, що опублікували. Він є справжній, чи там є все ж таки якісь приховані пункти від народу?
Ага, тут такі цікаві, тобто по дев'ятці пентаклів я бачу, що там і шестірці чаш така своєрідна ілюзія, все ж таки є приховані пункти, але дивіться, не з ціллю щось притаїти від народа, а з цією ціллю, що зараз, поки от іде ця трансформація по правосуддю, поки йдуть ці зміни, небезпечно оголошувати всі пункти, які там зазначені.
Коли українцям можуть оголосити про вибори, ну і, власне, чи будуть все ж таки вони цьогоріч?
Вибори цьогоріч однозначно будуть. Тут і карта мага, і імператор, і туз чаш. Тобто, чому бути, того вже не уникнути. Чи оголошать, чи оголосять. І ви знаєте, оголосять найближчим часом. Мені навіть якось іде от початок, середина літа, чомусь так. Тобто не дуже швидко якось процес відбудеться. І про це буде оголошено, і виборам в Україні в цьому році бути.
Але не зрозуміло, так, коли вони будуть оголошувати про те, що вже розпочинає.
А мені да, вибори я бачила десь середина от осені, отак мені йде. Як кінець жовтня, отак от середина жовтня, кінець жовтня. Ну, це точно буде осінь.
Чи готують Росія і Сполучені Штати своїх кандидатів на українські вибори?
Росія готувала. Але мені от зараз показують, що ці кандидати були якось ліквідовані, що вони навіть не пройдуть, навіть не будуть їх кандидатури висунуті. США. США однозначно готує, але не факт, що український народ своїм волевиявленням цього кандидата обере.
Тетяно, на сьогоднішній день Зеленський для США він вигідний чи невигідний президент в Україні?
А давайте подивимось. Цікаве питання. Дякую, Мар'яна. <laughs> Ну, якось, ви знаєте, зараз таке спірне питання. Я бачу по картах, що трошечки він як дратує американців, можливо, тим, що не піддається на тиск, можливо, тим, що стоїть на своєму, впевнено, і за цей час він це показав не одним рішенням, не одним вчинком, тому і зараз я бачу це так. Але тут цікаве питання, що зараз на основі якихось домовленостей він є вигідним кандидатом. Ну, те, що він буде, ми вже говорили. Те, що він буде подавати свою кандидатуру, тут без сумнівів.
Давайте також із вами поговоримо про те, що якою може бути доля російських пропагандистів в Україні.
Дуже. От, тут просто треба дивитися. Ну, гоніння буде їх. Вони вже відслідковуються. Не дивлячись на те, що ми про це знати не можемо, вони відслідковуються. І потім якось різко по зміні ситуації у війні їх дуже різко по колісниці почнуть переслідувати і карати, карати законом. Я бачу, що багато їх буде ув'язнено, тобто справді ув'язнено, і вони будуть відповідати. От правда перед законом, навіть мені показують, що навіть є якась програма, початок цьому ми побачимо вже на початку червня. Дуже багато буде викрито, нехай не думають, що про їх участь, про їх пропаганду невідомо. Інформація зібрана, просто от якось вичікується час. Ще не час. Ось так кажуть карти.
Тетяна, а що ж очікує тих, хто втік із України або зрадив її, ну, наприклад, на кшталт Арестовичів і так далі?
Тут, бачите, йде туз пентаклів, якісь вісьмірка чаш, тобто тут, можливо, якісь санкції, тому що от я не бачу, що ці люди будуть ув'язнені, тому що вони, знаєте, як переховуються однаково. І ну, найближчим часом я не бачу, крім якогось, те, що буде якесь, прижиматимуть їх. От мені показують саме через ресурси, я, на жаль, не бачу. Не потрібно якби хибних ілюзій тут собі будувати, тому що, на жаль, вони найближчим часом не отримують того, на що заслужили.
От тут дуже прикро, а могли би і отримати, але розуміємо, що зараз є справи дійсно значно важливіші, ніж карати тих, хто зрадив Україну, і з цим, я сподіваюся, буде Україна вже ж таки повертатися після завершення війни обов'язково. Демобілізація в 25-му році, чи розпочнеться вона нарешті цьогоріч, чи можуть наші військовослужбовці, які вже дуже давно воюють, сподіватись на якийсь хоча б тимчасовий відпочинок?
Демобілізація буде. Вона буде такою навіть масовою. Я її не бачу, знаєте, в такій якійсь повній мірі. Я бачу її, от почнеться цей процес під кінець літа. От в мене теж часто запитують люди, там, коли чоловік, брат, коли будуть демобілізовані. Я багато бачила, що це буде справді кінець літа, початок осені, але тут буде така часткова демобілізація. Тобто буде можливість демобілізуватися або перепідписати якийсь договір і служити далі. Показує мені так, і кожен вже буде вирішувати, як він хоче, як бажає його душа, тому що багато людей, які, знаєте, 3 роки вже на війні, ну, в принципі, війна вже стала для них таким способом життя. І не всі захочуть демобілізуватися, як би це не звучало.
Це правда, тут я однозначно погоджуюсь про те, що не всі далеко захочуть демобілізовуватися. Якою буде мобілізація влітку цього року? Чи буде вона в нас в Україні посилюватися? Чого очікувати?
Ви знаєте, я дивилася це питання, і я взагалі бачу можливу відміну закону про мобілізацію влітку. Я не бачу, я навпаки, я бачила це, тому що я дивилася, тому що не бачила примусової мобілізації з літа.
Оце так новини.
І зараз я бачу, чому так, і мені показують, що цей закон можуть відмінити, тому що він уже буде, знаєте, як то не на часі, буде мобілізація проходити, бачите, паж Пентаклів через контракти, через укладення договорів, через, ну, знаєте, як робота, як служба. І дуже багато людей на цю службу піде. І там будуть ще якісь вимоги до мобілізованих. Тобто це не так, знаєте, хто там всіх взяли по документах, пішли. Тобто туди потрапити буде не так легко. Це буде престижно.
Дуже цікаво, будемо спостерігати. Тетяна, а давай подивимося ще, чи буде Росія оголошувати в себе мобілізацію влітку для того, щоб, ну, дещо також для себе прояснити, так?
А Росія буде. І буде навпаки посилювати. Дивіться, тут паж мечів іде, карта сили, карта ресурсу, туз пентаклів, але це знову ж треба буде для видимості, щоб не впасти обличчям перед своїм народом і якоби тримати оту армію, другу нібито армію світу. Вірніш, тримати ту ілюзію і фантазію перед російськими ватниками, що їхня армія є другою армією світу. Ну там серйозна оплата, там пачка пельменів.
А чи буде найближчим часом армія КНДР допомагати Росії воювати на території України? Чи будуть вони збільшувати кількість військових?
Будуть, дивіться, король мечів, паж мечів, трійка мечів. Так, вони будуть. Я не бачу, щоб коли ситуація стабілізується, вони тут будуть потрібні, але те, що вони підтримують рашку, тут і сумніву навіть нема.
На завершення, чи були якісь останнім часом віщі сни або видіння про Україну, якісь, можливо, знаки про завершення війни або про щось те, чого ми не очікуємо, але воно буде?
Ну, по-перше, відкриється завіса того, що відбувалося от березень і квітень місяць, чого ми не могли бачити і від чого просто сходили з розуму від тих новин. Але хочу вам сказати, що я впевнена, що дуже багато людей це відчувають, тому що зараз, от саме з початком травня, дуже тяжкі енергії. Я, як людина, яка працює зі стихійною смертю, хочу сказати, що зараз стихійна смерть, а це смерть від війни, від різних вірусів, так? В нашому випадку на нашій землі від війни, вона покидає Україну, і це дуже такий енерготяжкий процес, енергетично тяжкий процес. Ще травень є дуже потужним місяцем, адже в травні цього року, якщо брати по нумерології, є 55 п'ятірок. Що це означає? Це означає, що змінюються енергії у всьому світі, не лише в Україні. Тобто те, про що ми говорили, ера Водолія розпочалася, ніколи більш не буде так, як було. В світі все змінюється, то це відбудеться саме в травні. І я хочу сказати, що зараз кожна людина, кожна може повпливати, вона, я рахую, має унікальну можливість повпливати на свою реальність в майбутньому просто зараз. Мої хороші, не перекладайте відповідальність за своє життя зараз на практики, на духовних лідерів, не знаю, на провину чию, що з вами так відбувається, адже саме зараз ви маєте унікальну можливість повністю змінити свою реальність. Користуйтеся підказками, звертайтеся до свого роду, слухайте своє серце, тому що зараз в просторі дуже багато інформації, і тільки ви через своє сердечко, через відклик у своєму сердечку зможете дослухатись, де інформація достовірна, і скористатися нею.